Доброго дня! Загадкова вікторина. Символи України. Послухайте уважно і дайте правильну відповідь. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай. Нема без кореня рослини, а нас людей без, вірно, у батьківщини. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, це герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Гімн. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають і діти. Це ознака сили й слави української держави. Правильно, дітки, прапор. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів той радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Вірно, соловейко. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Правильно, дітки, калина. Стоїть дівчина над водою з розплетеною косою. Вірно, верба. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в таночок український, вірно, віночок. Говорить доріжка, два вишитих кінця, умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно лице вмити. Так, рушник. Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.